Ну що, на черзі у нас Monokate, Касандровна. <laughs> Починаємо. Знову реклама. О. О. <laughs> Фрагмент ми цей чули вже.
Ой, ти, дівчино, червона я вишня, ой, чого ти з вечора гуляти не вийшла?
Сію, бію, сію, бію.
Лугом, берегами, може, кого полюбила з чорними бровами. Ой, чи я не люба, чи я не мила, чи я тобі не казала, чи не говорила, ти чого не маєш, за тим не журися,
А що це таке?
музиченьки, то я не борися. І ти тут, і я тут, та його немає, на вулиці скрипка грає, мати не пускає, не пускає.
Я навіть коментувати не хочу. Я хочу тільки слухати.
Ми бровами хлопця не манила. І ти тут, і я тут.
Вау.
Ой, ти, дівчино, чого гірко плачеш, його друге полюбили, хіба ти не бачиш, полюбили, заманили, ще й причарували. Ой, якби ти те я знала. Ой, чи я не мила, чи я не знаю, пливе біла лебедонька по тихим Дунаю, такого немає.
Катя! Це що таке?
Як зачуєш музиченьки, то я не борися. І ти тут, і я тут, та його немає, на вулиці скрипка грає, мати не пускає.
Єдине, що, як на мене, немає прям такого явного якогось. Ладно, є. <laughs> Хотів сказати, що немає якогось явного такого переходу, якогось прям, ну, щоб по голові прям дало. Мощь. Monokate Кассандровна. Я извиняюсь. Це третя пісня. I have nothing to say просто. Мені дуже подобається. <laughs> Що це робиться взагалі?